Біля книгарні "Знання" мітинг. Протестувальники поблизу однієї з найстаріших книжкових крамниць столиці переконані, її хочуть перепрофілювати. На що можуть проміняти українську книгу, розкаже Наталія Сарданова.
Книгарня "Знання" чи не найдавніша з усіх столичних. За адресою Хрещатик, 44, ще на початку 30-х минулого століття почали приймати перших покупців. Нині ж крамниця може потрапити до числа тих, куди двері шанувальникам книги зачинять назавжди.
Їхні приміщення з 80 ми вже 76 розпродали. Але я вважаю, що адміністрація і Міністерство культури, і інші органи, які за це відповідають, мали би стимулювати, щоб замість книгарні "Знання", раз вони віддають під ринкові якісь моменти, був не ресторан, а також книгарня, тільки приватна.
Декілька років тому "Знання" почали реконструювати, та за будівельним камуфляжем приховалось дещо інше. Вантажівками вивезли з крамниці книги у 2012-му. Активісти стверджують, програма приватизації комунального майна територіальної громади міста Києва, до якої книгарню внесли у 2009 році, стала для неї трагічною.
Коли книжку заміняють біфштексом, хоч я не проти біфштексу, то це біда, це початок катастрофи.
Книгарня "Знання" – це в першу чергу зустріч з українським читачем. Десятки вітчизняних письменників свого часу мали змогу приносити сюди свою книгу. Наприклад, ці видання могли та не встигли потрапити на її полиці.
Не потрапили і, на жаль, вже більше ніколи не потраплять, тому що, скоріше за все, частні книгарні, вони розраховані на прибуток і дійсно українські книжки про українську літературу вони продавати не будуть, на жаль. Такі книжки можна було купити лише в одній з таких книгарень.
Приблизно так само хотіли вчинити свого часу з книгарнею «Сяйво» на вулиці Червоноармійській. На щастя, все обійшлося. Заступилась столична громада, врятувала й давня історія просвітницького закладу. Тож тих, хто опинився у схожій ситуації, готові підтримати.
На Хрещатику дуже мало книгарень лишилось, взагалі немає. Ми обговорювати будемо з колективом. Я особисто підтримую, звичайно, щоб книгарня залишилася.
Потрібно тут стояти, відстоювати права української книги, тому що вона в першу чергу нам дає розвиток, розуміння всіх цих подій, які були і які будуть на майбутнє.
Активісти налаштовані рішуче, окрім вуличних протестів, підготували й офіційні листи. Конкретних рішень чекають від міськадміністрації та Міністерства культури. Наталія Сарданова, Тарас Біловол, телеканал "Київ".